Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – бактерії, найменші одноклітинні організми. На цьому уроці ви дізнаєтесь, що таке бактерії, якої форми вони бувають, у чому особливості їх будови, як вони розмножуються, а також дізнаємось, скільки саме бактерій нас оточує. У навколишньому світі ми спостерігаємо чимало різних живих організмів – рослин, тварин, грибів. Але хоча в це важко повірити, нас оточує набагато різноманітніший світ живих організмів, яких ми взагалі не бачимо. Ці організми присутні в кожній грудочці землі, кожній краплині води, потрапляють в наше тіло при кожному подиху. Вони мешкають в нашій шкірі і навіть у нашому тілі. Їх знайдено на суходолі і в океанах, в гарячих джерелах і в льодовитих пустелях, у нафтових родовищах та у надсолоних озерах. І при цьому у величезній кількості ці організми – бактерії. Вперше бактерії побачив Антоні ван Левенгук при спостереженні в оптичний мікроскоп природної води. Проте засновником науки про бактерій – мікробіології вважають французького вченого Луї Пастера, який розробив методи дослідження бактерій та з'ясував, що ці організми є причиною ряду захворювань – сибірської виразки, холери та інших. Він також розробив перші методи боротьби з бактеріями. Клітини бактерій дуже дрібні. Так, розмір бактеріальної клітини зазвичай становить від 0,5 до 2 мікрометрів. Це у 10-100 разів менше, ніж середні розміри клітин рослин чи тварин. Клітини бактерій за формою можуть бути кулястими, їх називають коки, паличкоподібними – бацили, вігнутими – вібріони та спіральними – спірили. Клітини бактерій бувають поодинокими або з'єднуються у пари чи більш чисельні групи. Клітина бактерій має дуже просту будову. Вона ззовні вкрита клітинною мембраною, має цитоплазму з органелами та носія спадкової інформації – молекулу ДНК. Бактерії не мають ядра, і тому ДНК розташовується безпосередньо в цитоплазмі. Через відсутність ядра клітини бактерій отримали назву прокаріоти, від грецької доядерні. У більшості бактерій над клітинною мембраною, подібно до клітин рослин, знаходиться міцна клітинна оболонка, але в деяких її немає. З органел у бактеріальній клітині наявні лише рибосоми, а мітохондрії, хлоропласти, лізосоми, вакуолі з клітинним соком взагалі відсутні. Деякі бактерії здатні до активного руху за допомогою джгутиків – це органели, що забезпечують рух одноклітинних організмів.
Незважаючи на просту будову, клітини бактерій живляться, тобто поглинають із зовнішнього середовища речовини, синтезують із них власні органічні речовини, за рахунок яких ростуть та виділяють шкідливі продукти життєдіяльності у зовнішнє середовище, виробляють необхідну хімічну енергію, подвоюють свої молекули ДНК та розмножуються. Розмноження бактерій відбувається шляхом поділу клітин навпіл. Проміжок часу між поділами у них може бути дуже коротким. Наприклад, бактерія кишкова паличка за сприятливих умов здатна ділитись кожні 20 хвилин. За таких темпів розмноження маса нащадків лише однієї материнської клітини могла б перевищити масу всієї нашої планети через 2 доби. Цього не трапляється, тому що сприятливі умови виникають лише тоді, коли водночас збігається чимало факторів: наявна волога та поживні речовини, є доступ до джерел енергії та сприятлива температура, відсутні ті, хто сам живиться цими бактеріями або заважає їх розвитку іншими шляхами. За несприятливих умов бактерії здатні переходити у стан анабіозу – тимчасового припинення життєдіяльності організму. Дякую за увагу! Ставте вподобайки та пишіть свої корисні зауваження та запитання у коментарях.